сімнадцятого грудня в Олександрії трапилась надзвичайна ситуація. Близько п'ятнадцятої години на одному з місцевих підприємств по проспекту Соборному проводились каналізаційні роботи. Обвал траншеї присипав великою кількістю землі тридцятитрирічного працівника підприємства, який працював на глибині майже три метри. Про ситуацію було повідомлено працівників служби порятунку.
На дану подію було направлена одна одиниця техніки та чотири чоловіки особового складу. Прибувши на місце, рятувальники е, надавали допомогу людині, яка е, виконувала земляні роботи, а саме е, виривала траншею глибиною два метри сімдесят сантиметрів. Е, під час цієї роботи стався зсув ґрунту та асфальту, е, яка заблокувала його тіло. Рятувальники надавали допомогу за допомогою рятувальної мотузки та лопат. Рятувальники витягли тіло без ознак життя та передали його медикам.
Рятувальники дістали людину з-під завалу, але вже без ознак життя. Працівники швидкої допомоги, які також були на місці пригоди, констатували смерть. Правоохоронці розпочали перевірку, щоб встановити усі причини та обставини трагедії.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят два Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей». Проводиться досудове розслідування.
За даними Міжрегіонального управління Держслужби з питань праці, в Кіровоградській області у дві тисячі двадцять четвертому році травматизм на підприємствах зріс на сорок сім відсотків порівняно з минулим роком.